I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Тут я зайшла в магазин Добробут, дивіться, є теж господарче мило. Літр коштує 39 гривень. Інший виробник, не той, що я показувала в Аврорі. Для прання, для миття поверхонь, для миття рук, для миття посуду. І ось так зручно їм користуватися, бачите? І ще є Сама виробляє 66 гривень, скільки там 1,5 літра. Такі м'ягеньке пакування. Бачите, якось більше виробників починає на господарче мило, то може воно варте. В цьому магазині була, а зараз іще в Аврору зайду. І, до речі, я понюхала такий приємний аромат, я вам маю сказати. Угу. А, до речі, пригадала, колись дівчатка казали за цей мийний засіб, купували в Аврорі, зовсім їм не сподобався. Але я не купувала, не знаю. Бо ціна така приваблива. Дивлюся, є. Але бачите, в тому магазині я могла... А, і тут уже є господарче мило взяти, понюхати. По запаху вони йдуть різні. Так, тут 64, скільки там літрів? 3. То вигідніше так брати. По запаху ніжний в тому магазині був, але інший виробник, бачите? Потрохи-потрохи та щось та й роблять. Як наші бабусі. Сода та <laughs> господарче мило колись було. Ну, так і зараз. О, тут є ота паста, що не було в іншій Аврорі. Дивіться, та, що миє все. І дівчатка написали відгук, я запитувала за це, але фіолетове дівчата казали, то їм сподобався. 37 гривень, дивіться, акція в Єві. Ну, от. Як паста. І надовго ж вистачає. Відгуки такі непогані були. А тут у нас лише Активна піна для видалення жиру, коротше. Без окулярів, так, здогадуюсь. А то фіолетове, що мені Іринка писала, тут такого немає. Бачите, у нас лише один стоїть і все. Все від жиру. Але ціна приваблива. І відгуки дівчатка написали, що гарні. О, до речі, ось стоїть. Не там дивлюсь. Скільки? 59 гривень. Активна піна для сантехніки, поверхні та ванної кімнати. Теж 59 гривень. Бачите, тут все намальовано, що можна. Плита, ванна, туалет, душ, кран, сантехніка. Я подумаю. Вийшла з Аврори, сіла, сиджу. <laughs> Не знаю, куди піти. А це я йду на зупинку та в АТБ зайшла. Думаю, чи тут є ото господарче мило, або щось так з'являється, а я не в курсі. А дивлюсь, новий мийний засіб для посуду, це є український виробник і кешбек тільки АТБ. Дивіться, є такий, як з дозатором, і є в такій упаковці за 36 гривень. Тут іде скільки, який там об'єм. Десь бачила, вже не бачу. Тут іще воно як бальзам для рук. Нічого собі. Де я бачила тут об'єм? Капець. 500. Півлітра, коротше. О, є яблучко і є ось такий авокадо. Бальзам для рук. І ціна, дівчата мала вам сказати. Але як за якістю, я не знаю. Ну, це така новинка, зроблена в Україні. Тому, хто купував, то, будь ласка, напишіть. І бачите, скільки за пляшку переплачуємо? 74,30, а тут 36. Ну, з копійками. <laughs> А так, господарче мило та ото, що я дивлюся, піна, тут такого і немає.
Є акції. Це вже таке тіло. Ні, то я не там дивилася. 45 гривень, але своя лінія, господарче мило. А, розумний вибір, господи, хай Бог. Таке господарче і таке господарче мило. Ну, то бачите, дешевше в Аврорі та Добробуті, де я була. Хоча, ну так, тут літр. Там по 39, тут по 45,90. Так, ну що, все, досить на сьогодні магазинів, мої дорогенькі. Розумієте, в чому справа? От на лівому березі ти йдеш Аврора, Добробут і купа-купа магазинів, АТБ і ще деякі. А у нас там ідеш, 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 ідеш і йдеш.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all.
Як я обожнюю осінь. І, до речі, сьогодні вперше наділа, пам'ятаєте, я влітку зі знижкою купувала ось такі собі черевички, оце біле. <laughs> Якось так. Я вже думала його якось чи прибрати, чи що. А потім думаю, та штанів не видно, чи так треба ходити, чи ні, але ну, то вже хай, ну, щось воно не то.
Але нічого вже, нехай, як є. Я пригадую, кумаська ж приїхала, тоді я їй показую, що купила такі черевички, лофери це називається, чи якось так. Я кажу, чи це треба знімати, то ми там дивилися все, ні, воно там тримається міцно, знімати не треба. Кажу, ну на чорних біле, ну так і носи, кажу, так і буду. І, до речі, що хочу сказати, я вже півдня в них ходжу і на лівий берег з'їздила. І такі зручні, нічого не понатирала. Хоча думала, може не слід одягати нове та їхати далеко з дому, а воно ні, якраз нормально. Мої дорогенькі, я вам дуже вдячна за підтримку під минулим відео. Дякую вам велике за підтримку, за розуміння. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення.